Як ви взагалі от локацію цю знайшли? Ви якось її спеціально шукали, випадково?
Та блін, коротше, історія взагалі юності, все, що ми робимо, завжди стояла на тому, що нам не цікаво взяти щось готове, де є там звук, світ і так далі. Нам цікаво будувати. Тобто, тому, ну, в нас колись була парковка за Ocean Plaza, <laughs> просто пуста. У нас був скейт-парк Гавань, де ми просто все вивезли і теж будували. Малу оперу ми застраювали. Що в нас ще було? На Венеціанському острові ми також багато. Коротше, історія в тому, що не цікаво взяти то, що є, цікаво зробити щось своє. Це твоє бачення, це твій івент. Тобто Да.
Тобто будувати сцену повністю.
І ти показуєш людям, типу, то, чого вони не бачили раніше. Ми шукали по факту пусту галявину, ми хотіли, щоб це був open air, тому що попередні дві відбувалися в закритих приміщеннях. І з галявинами важко, типу, коротше, ми хотіли, щоб щось асоціювалося саме з юністю. Якщо все піде класно, він і далі буде тут проводитись. Тобто, ну, наприклад, ВДНХ у мене це Атлас. Типу, це Атлас Вікенд, і ти розумієш, що це їхня локація. Зараз покоління, але окей. Артзавод Платформа — це всі фестивалі, які робились рік, максимум два, або нові, які довго не проіснували. Типу. Ми ж вирішили знайти реально пусту поляну. Типу, вона зараз не виглядає так, як вона має виглядати, так, як вона буде виглядати.
Але тут двіжняк постійно і тут прикольно.
Да, типу, наша задача взяти просто пусту галявину і побудувати то, як ми то бачимо, побудувати дві сцени, побудувати бари, побудувати фудкорти, маркет локальних брендів. Тобто, коротше, наша задача творити. От і все. Не тільки в лайнапі, не тільки в дизайні, типу, а типу, ну, як роблять і всі фестивалі, які робить і Захід Фест, які робить Коачелла, вони беруть пусту галявину і творять, типу, якусь свою історію, щоб вона не була похожа на щось інше. От, якщо все піде окей, я вірю, що все піде окей, то, напевно, X-Park далі буде асоціюватися з юністю, да, хоча, ну, до війни сюди мав переїжджати Атлас, наскільки я знаю.
З юністю.